Все, а тепер платити, так? Батярчик. Так, а у нас. Ой. Пане, будете гірчицю, питання? Ні. Ти ж її ні разу не їв. Звідки ти знаєш, що вона не смачна? А? От ти мені скажи. Звідки ти можеш знати, що воно не смачне? М? Бо знаєш, це будеш їв? О, це ми будемо їли. А це будеш їв? А чому дві відкритих пачки, ти мені скажеш? Бо так мама кормить, правда? Ой, будемо доїдати. Так, ставте лайки, підписуйтесь. А я буду кормити кота. Правда, Батяр?